Добрий день! Перед нами попарний пульсатор. Використовується на доїльних апаратах для корів з попарною системою доїння або на доїльних апаратах для кози. Має один вхід та два виходи. Оцим входом він вдівається на пластмасову кришку прозору та має діаметр 12 мм. З цього боку він має два виходи, які мають діаметр по 10 мм для вакуумних трубок. Тут ми бачимо спеціальний гвинт, яким регулюється частота пульсації, тобто її можна збільшувати або зменшувати. Такий пульсатор використовується в доїльних апаратах Євро. Вдівається він на кришку таким чином. Ось така прозора кришка. В неї є три виходи: один для молока, другий для вакуумного шлангу, а третій якраз таки для цього попарного пульсатора. На ці трубки вдіваються шланги розміром 7 на 14. З цього боку пульсатор має такі трубки, а з іншого боку ці шланги вдіваються на попарний павук, на якому стоїть попарний колектор. Тобто ці дві трубки, вони з'єднуються з цими трубками на доїльному апараті. Такий колектор може мати різні багато видів. Наприклад, може бути таким або таким. В принципі, вони нічим не відрізняються, абсолютно однакові по своїй роботі, по конструкції. Якщо розібрати цей попарний пульсатор, то ми можемо всередині побачити, з чого він складається. Почнемо з цього сторони. Знімемо бокову кришку, зараз ми його вивчимо. То ми бачимо всередині дві мембрани, одну велику, одну маленьку. Мембрани ці також знімаються. Можна зняти велику мембрану, а можна зняти маленьку. Не будемо її знімати. З іншої сторони також, якщо відкрутити, ми побачимо такі самі мембрани. О, бачите, з цього боку такі самі мембрани, як і з цього боку. Так він працює. Отак працює його пульсація. Зверху ще є можливість зняти кришку і подивитися, що ж там під ним. Знімаємо кришку. Під нею такий поролоновий ущільнювач, а під нею ми бачимо механізм самого пульсатора. Тут отак воно рухається. Також рухається